Всім привіт, пани і панянки! Сьогодні у нас на календарі тринадцяте березня, середа. І сьогодні ми з вами будемо оглядати таке цікаве пивко. Ось таке Кроненберг, Кроненбург Бланк, бачите, тисяча шістсот шістдесят четвертий рік. Мій кухлик, звичайно, що тут вже зачаївся, але я навіть не знаю, чи потрібно для таку крохіт, крихітку, скажімо так, витрачати кухоль, щось переливати. Ну, ми це будемо вирішувати по ходу справи. Поки що ознайомимось з деталями. Бачите, вміст спирту чотири і вісім обертів, триста тридцять мілілітрів, е, власне, у нас об'єм, ось така манюня. Ну що ж, така стильненька етикетка, цікаве пивко. Вже хочеться це е, пиво спеціальне пшеничне, світле, пастеризоване вже скуштувати. Для початку давайте відкривати. Бачите, який характер у нього вже плюється і злиться. Чого ви мене відкрили? Але ми тебе не лише відкриємо, а і трішки налємо. Причому ми зробимо такий експеримент. Трішечки налємо в стаканчик і трішечки залишимо у банці. І будемо пробувати і так, такий варіант, і конкретно з кухлика. Дуже цікаво буде порівняти. До речі, я вперше е, буду куштувати це пиво, хоча я його давно вже бачив у продажі. Ну, побачив акція в Сільпо е, шістнадцять гривень. Ну, думаю, чому б не взяти, не спробувати. Отож, що ми маємо? Дивимось, бачите, до речі, дуже і дуже цікавий колір. Він такий, як у нефільтрованого. От дуже схоже, наприклад, на чернігівське біле. Ем, колір самого пива. Пінка така потужна, карбонізація чудова. Аромат, ви знаєте, якийсь цитрусовий, хоча я ніде цього не побачив. Світле пишуть, ха, але при цьому бланш. Оце вони жартують. Це дійсно має бути цікаво. Ну що ж, поки що всі критерії за нього, тепер залишилося його скуштувати.
Так, ось воно що. Угу. Ви знаєте, воно дещо схоже на Hoegaarden. У мене його ще не було, власне, на е, огляді. Ну, дуже недешеве пивко, але, мабуть, колись таки буде. Але я його куштував колись. Не можу сказати, що його, я його великий прихильник, але когорта людей, які його е, полюбляють, вона досить вражаюча. Тож, таке пиво має право на життя. Це пиво теж дещо схоже, але якось воно мені приємніше, якщо чесно, заходить. Давайте зробимо ще один ковток. Ну, ви знаєте, от, ем, коли я е, куштував Hoegaarden, якось мені там привілював якийсь цитрусовий присмак, щось таке. То тут м, мені, у мене простежується такий дуже е, цікавий, е, привабливий, пікантний, ну, присмак чорнослива, ви знаєте, от щось такого. От зараз я ще раз скуштую, щоб це зрозуміти. Так, так, такий сливовий чорносливовий присмак. Дуже приємний, от, м, несподіваний. Ви знаєте, мені це пиво подобається. Воно, це не класичне пиво, хоча, бачите, тут написано бланш, я не одразу розгледів. Це, звичайно, що не простий лагер, але це цікаве пиво, і воно мені як смакує значно більше, ніж е, такий розкручений Hoegaarden, як саме на мою думку. Що ж, допиваємо звідси і потім ще зробимо ковток з банки і будемо робити вердикт. Ви знаєте, взагалі-то я не полюбляю такі е, сорти пива, але оце мені, ну от не знаю, якесь виключення з правил, воно мені дуже і дуже сподобалось. Для чистоти експеримента тепер ми зробимо ковток з його рідної тари, з цієї бляшанки, і тоді вже зможемо зробити остаточний висновок.
Ну, ви знаєте, це пиво мені дуже сподобалось. Хоча, якби я був уважніший, розгледів слово бланш, я б, мабуть, його навіть і не взяв на огляд. Але, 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 тоді б я не дізнався, що є, може бути і такий варіант такого смачнющого пива бланша. М-м. Ну, такий же, знаєте, вишуканий оцей сливовий присмак, так він мені до вподоби, що чи на жаль, чи на щастя, я не можу не поставити йому десятку. Ну, нема мені до чого тут доколупатися, вибачаюсь за жаргон. Все в ньому добре. І присмак цей просто неймовірний, чудовий, і карбонізація, і славна пінка, і гарний такий колір, і аромат. Ну, навіть ця баночка, вона така маленька гарнюня, така маленька принцеса. Ну, як я можу не поставити йому десять, десять? І, звичайно, що я йому поставлю цю десятку. Що ж, любі друзі, на цьому буду завершувати. Такий несподіваний вийшов огляд з таким несподіваним навіть для самого себе фіналом. Все, що тут прозвучало, це було ані реклама, ані тим паче хейт. Це була виключно моя думка. На цьому буду завершувати. Всім, кому сподобалось це відео, поставте уподобайку. Не забувайте обов'язково про дзвіночок, щоб ви знали, що на каналі вийшло чергове відео. Пишіть коментарі, якщо ви хочете зробити огляд на якесь, щоб я зробив цей огляд на якесь пивко, пишіть мені. Спробую реалізувати цей ваш задум. Мені це буде до вподоби і буде приємно. Ось, власне, це те, що я хотів вам сказати. Хто ще не підписаний, обов'язково підпишіться. І, друзі, будь ласка, рекомендуйте мій канал вашим друзям, хто полюбляє подібну тематику. На цьому буду завершувати. Всім па-па!